У мене дуже маленька порція. Нічого собі. Цього середнього розміру мені вистачить. Ого! У мене велика порція кукурудзяних зерен. Але що з ними робити? Кенні, хто має маленький розмір, той починає. Гаразд, дівчата, вмовили. Подивимось, що тут у нас. Ого, лише одне зерно. Таке маленьке, що без лупи не розглянути. О, ідея! За допомогою лупи та сонячного проміння можна приготувати попкорн. А ще обпекти руку. А, як гаряче! Треба швидше його з'їсти. О, непогано, мені подобається. Тепер ти, Ненсі. Я? Добре. Як же мені приготувати? О, знаю, я ж прихопила з собою фен. Ну що, погнали? Ей, а можна акуратніше? Усі зерна летять у мене. Досить. Що? Пробач, будь ласка. Сподіваюсь, це допоможе. О, так та краще. Ох, ці дівчата. Ось, тримай мікрохвильовку, подруго. Ой, як круто, дякую, Кенні. Сподіваюсь, середня порція до неї влізе. Засікаємо час та чекаємо. Так, час відкривати. Ого, як багато попкорну. Ось це так. Зараз поласую. Смакота. Зупинитись неможливо. Хочеться ще і ще. Клас! Ненсі так смачно їсть. Ей, а де мій попкорн? Невже він скінчився? Ех, шкода, що маю лише середню порцію. Гаразд, Хлоя, тепер ти. Нарешті. Відро якесь дуже важке. Ой. Мамочки, нічого собі, скільки зерен. Як же їх приготуєш? У мене є чудова ідея. Я використаю пальник. Це швидко та прикольно. Вау, ну ти даєш. Геніально. Дощ із попкорну. Як же круто. Захоплення. Обожнюю попкорн. Це що, броколі? Терпіти їх не можу. Ого! Чому мені завжди не щастить? Гидота! Тобі, між іншим, з твоєю порцією ще пощастило. Ну й гидота. Що ж, починай, Ненсі. Ах, ну добре, умовили. У мене зовсім маленький броколі. Це не так страшно, але все одно гидко. Жах. Ах.
Ой, друзі, у мене з'явилася суперсила. Ви тільки подивіться на це. Та хіба це біцепси? Зовсім крихти. От умора. А може тоді поборемось, жартівник? Легко. О, о, та що таке? В чому справа? Скажи, коли ти готовий будеш здатись. А якщо двома руками? Я вже майже переміг. Так, а так. Ну що, з'їв? Цим біцепсам немає рівних. Хто наступний? Даремно ти нагадала мені. Я ніколи не подужаю навіть середній розмір. Фу, сподіваюсь, мене не вирве. Я майже доїла. Головне прожувати. Ой, я відчуваю таку міць у всьому тілі. З глузду з'їхати. Дивіться, яка я сильна. Це що, гантелі? А я думала, сумочки. Ого! Ой! Ей! Ой! Так, ось це міць. Ой, Кенні, вибач, ти в порядку? Взагалі-то боляче. Ну гаразд, дівчата, зараз я вам покажу. Я з'їм свою порцію і стану супер-мега сильним. Я вже відчуваю прилив сили. Це виклик для справжнього воїна. Залишились останні шматочки. Ура! Ну як вам? Сидіть смирно, зараз Кенні покаже справжній клас. А-а-а! Не бійтесь, я вас покатаю. Ого, а прикольно. І правда, так весело. Мені подобається. Радий старатись, дівчата. Обожнюю ментос. Ого! Згоден, це дуже смачно. Вау! Так, у мене найбільша порція. Алілуя, яке щастя! Круто! Але починає Хлоя. Правда? Ви серйозно? Я? Ну, давай вже. Добре, я починаю. Що? Одна цукерка? Як же так? От дідько. Ну, гаразд, це краще, ніж нічого. Ой, як бадьорить. Ммм, дуже-дуже смачно. Ого, прикольно я зробила, так? Тепер Кенні. Ой, правда? Ось це новина. Які ж дівчата кумедні. Ну, давай вже діставайся. О, ось і вона. Така велика і смачна цукерка. Ммм, класно, але щось дуже холодно. О! Давай розморозимо нашу бідолагу. Погнали. О, як потеплішало. Велике дякую, дівчата. А у мене ще майже ціла цукерка. Ой, тільки не це.
Е... Чого ви чекаєте? Ну вже ні. Робити мені нема чого. Я теж хочу скуштувати ментос. Отак, фантастика! Який ніжний, прямо як м- м- морозиво. Аби не змерзнути, як Кенні. Треба видихнути холод. Ого, яка краса! У нас свято! Справжня зима з Різдвом, Кенні. Клас! Що це за жахлива кімната? Ми що, маємо тут жити? Навколо саме сміття. Да уж, а ще жахливе павутиння. Просто огидно.
Ew.
Скільки ж років тут ніхто не мешкав. Дівчата, моя суперсила нам допоможе. Сила повітря, допоможи мені позбавитись від цього сміття. Ось так набагато краще. І павутиння також геть. Яка ж брудна підлога. Ні, це нікуди не годиться. І так, сила води, ти мені потрібна. Пару хвилин, і тут буде чисто, свіжо і гарно. От майже і все. Прибирання закінчено. Це ліжко таке хитке. Але я знаю, як зробити так, щоб вона була міцнішою. В цьому мені допоможуть чудові зелені ліани. І надійно, і гарно. Ну що, дівчата, здається, стало набагато краще. А що з електрикою? Не хвилюйтесь, дівчата, з вами стихія вогню, а значить, в темряві ми не залишимось. Готово. Браво, це було здорово. А тепер можна зайнятися нашими ліжками. Для початку їх треба пофарбувати. Я зафарбую своє ліжко в синій, бо це самий гарний колір у світі. Ось це я розумію, краса. Сюди я встановлю ванну, це і буде моє ліжко. Ну що, час наповнити її теплою, свіжою, чистою водичкою. Ідеально. Тепер я запущу своїх улюблених вуточок і буду спати та купатися разом з ними. А я свою частину пофарбую в яскравий рожевий колір. Просто краса. Але чогось не вистачає. Так, здається, я зрозуміла. Зараз я створю одну дуже класну річ. Сила вогню. Ану, підігрій ці залізні прути. Так, тепер трохи постукаємо.
Вуаля! Мої сходи майже готові. Джес, ти б не могла їх остудити? Без проблем, подружка. Вау, клас! Велике дякую. От тепер мені буде дуже зручно залазити на моє ліжко. Залишилось тільки його зібрати. І, звичайно, в цьому мені допоможе моя суперсила. Нема нічого приємнішого, ніж спати на розпеченому вугіллі. Ну, не знаю, дівчата, мені здається, самий гарний колір – це салатовий. І моє ліжко буде саме таким. Тепер мені знадобиться ось цей мішок із землею. Для початку розсиплю її тут. А потім мені знадобиться допомога стихії води. Джес, можеш мені допомогти? Для мого матраца необхідна вода. Добре, без проблем. Велике дякую. Тепер у мене є зелена травка. Залишилось покласти подушки. І краще ліжко у світі готове. Ну а я свою частину, звісно, пофарбую у білий колір. Готово. Це мені більше не знадобиться. А як же мені зробити ліжко? Знаю. Зараз напускаю хмаринок і буду спати на м'якій-м'якій ваті, котра сильно схожа на хмаринки. Чудово. Сходи мені не потрібні. Я можу просто злетіти наверх. Що ж мені ще додати? Звичайно ж, занавісочки. Ось так стало набагато затишніше. Просто вау! Так класно вийшло. Ідея Грейс із занавісками виявилась класною. Мабуть, я зроблю так само, тільки мої занавіски будуть вогняно-червоними. Ось це краса! Тепер моя черга. Мої занавіски, звичайно, будуть блакитними. Чарівно. А от у мене не буде ніяких занавісок, тому що зелена трава куди гарніше. Настав час зробити собі круте підсвічування. Воно блищить, як справжній вогонь. Вау, круто! І справді, зроблю я собі підсвічування. Воно буде білого, щоб було світло та затишно. І я вигадала ще дещо. Сила повітря. Ну, ці хмарки вже занадто, а от подушечка в самий раз. Тільки її треба віджати. Ей, що відбувається? Звідки вода? О, яка мила квітка виросла у мене на голові. Ось так то краще. Люблю красиві хмарки навколо. Я дуже задоволена результатом.
Моя славна мила квіточка. Гадаю, зранку ти перетворишся на великий кущ. Але є ж все-таки стихія землі. І однієї квіточки мені замало. От тепер в самий раз. А ще мені також треба зробити підсвічування. І моє, звичайно ж, буде зеленим. Розкішно. Мені не вистачає тільки книги, яку мені подасть моя Леана. Дякую. Звичайно, це книга про ботаніку. А ви що подумали? А я, мабуть, зроблю собі килим перед ліжком. Так-так, мій килим буде з піску, бо я вважаю, що вода та пісок – це краще поєднання. Вийшло круто. Але я знаю, як зробити ще крутіше. Я хочу створити атмосферу справжнього морського пляжу. Тому без декора тут ніяк не обійтись. Як же гарно та затишно виходить. Вже не терпиться залізти в своє зручне ліжко. Отак, обожнюю. Як же це весело. Мало не забула про підсвічування. У мене воно буде синім. Я дуже рада. О, це ж будильник. Настав час навчатися. Дуже цікаво. Дівчата, побігли в школу. Візьмемо наші рюкзаки і вирушаємо на навчання. Вперед! А я дуже сумувала за школою. Я також. Вау, який красень! Так, класний. Привіт, дівчата. Він мені підмигнув. Ні, це він мені підмигнув. Точно. Здається, я закохалась. І я. Алло, так, я вже йду. Це мій краш, тож навіть не думайте. Це ми ще подивимось. Отже, ви маєте вирішити ці приклади. Час пішов. Як же нудно на цих уроках. Я зараз все вирішу і вступлю до університету. Це ж він, це він. Я сяду тут. Ні, це я тут сяду. Іди. Добре, давай сядемо разом. Яка нудьга. Око не відірвати. О, я намалюю йому сердечко. Так він зрозуміє, що я в нього закохалась. Звичайно, я маю йому розповісти про свої почуття. Він дізнається, і ми будемо разом. Лови моє серце кохання, милий принц. Ей, що ти збиралась робити? Ні, я не дозволю. Записка? Знову пишуть, що я зубрила, так?
О, в мене закохалися. Це ти мені намалювала. Ти мені також подобаєшся. Лови мій поцілунок кохання. Зустрінемось після уроків. Ні, ні, ти мене неправильно зрозумів. Як кумедно вийшло. Ну ось, розтанула любов. І так, час вийшов. Виходь до дошки, будеш відповідати. Мені вийти точно? Ну, добре. Ну і що тут треба робити? Я нічого не знаю. Якісь важкі приклади. О, це мій шанс. Я тобі все підкажу. Напишу шпаргалку і підкину її своєму крашу. Всі приклади вирішені. Залишилось скласти літачок і відправити. Лети, лети, літачок кохання. А я допоможу тобі долетіти прямо за адресою. Ей, вирішила його так охмурити. А от не вийде. Тут мені допоможе вогонь. Раз. І все. І так, я взагалі-то чекаю. О, ні. Що це горить на моєму столі? Треба терміново загасити цю пожежу. Який жах! О, ні, моя зачіска. Рятуйте, повінь! О, ні, що відбувається? Куди подітись від цієї води? Мій дорогоцінний зошит мокрий. Нічого не бачу. А де приклади? Приклади з мило? Клас! Вважайте, я впорався з завданням. Що за неподобство? Де завдання? Хто це накоїв? Які ж класні відосики від MultiDO. Я просто обожнюю цей канал. Завжди так весело та смачно. Опачки, мій краш сидить один. Піду я до нього. А це що таке? Як слизько! А, ні, тільки не на мою розкішну зачіску. Та що відбувається? Ай! Ха! Ну тепер до нього за стіл сяду я. Привіт, що ти там дивишся? О, це ж MultiDO, я також обожнюю цей канал. Ой-ой-ой-ой, як слизько. Прошу вибачення. Який жах, злізь з мене швидше. А ось це дуже весело. Ну за що мені це? Ні. Знатимеш, як на мене падати. А тепер треба прибрати це неприємне дівчисько з мого місця. І так, зроблю їй стильну зачіску з Кока-Коли. Ай, що відбувається? Хто це зробив? Ось це у тебе вигляд. Ну і умора. Ладно, я, мабуть, піду. Як же так? А щастя було так поруч. Це ти? Я не думала, що ти на таке здатна.